Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». І сьогодні, як вже в джинглі звучало, добре знайомі гості, якраз сьогодні до нас завітала співачка SOWA. Вона щойно презентувала свій новий трек «Джульєтта», пісню про кохання, яке йде всупереч порадам і навіть здоровому глузду. У цій композиції відлуння юнацького бунту, знайомого кожній дівчині, і водночас нова сторінка у творчому щоденнику співачки. Чим для неї стала ця пісня, як вона створювалась та які зміни чекають слухачів у майбутньому, дізнаємось просто зараз. Привіт!
Усім привіт, привіт.
Дуже раді тебе знову зустрічати в нашій студії.
Дякую, навзаєм.
А розпочати хотілося б е, з доволі цікавого моменту. Е, це пісня не авторська, проте ти брала участь фактично у кожному етапі її створення.
Мгм.
І як для тебе відчувається оця от різниця безпосередньо е, в створеному тобою і, так би мовити, всиновленій пісні?
<chuckles> Ну, взагалі, так, це історія про те, що не мого авторства пісня, а іншого автора. І я взагалі а, більше наполягаю на те, коли і люблю, коли артисти самі пишуть свої пісні. І особисто я теж себе презентую, в принципі, як автор, тому що деякі пісні з мого репертуару є і від мого авторства, тому що я теж розвиваюся в цьому шляху, так, пишу мелодію і слова. Але тут така стала ситуація, яка дуже рідкісна особи-, особисто для мене, тому що мені часто знайомі музиканти чи автори надсилають різні треки, як зазвичай це буває, так? Але я рідко доходжу до цього моменту рішення, що я хочу щось взяти собі до репертуару. І тому це рідкість, але завжди люблю слухати, як зараз інші музиканти відчувають музику, як вони зараз це бачать і взагалі як вони пишуть пісні наразі. І тому, коли мені надіслали цей трек Джульєтта автора Макса Гордієва, я почула цей трек і відчула, що я би дуже хотіла, аби ця пісня стала таким продовженням експерименту в поп-музиці, тому що у мене є вже декілька треків в репертуарі подібного відтінку, давайте так скажемо так, от, в поп-музиці. І плюс, коли перед таким фінальним рішенням, чи все ж таки пробувати чи ні, я зробила таку фокус-групу, можна сказати, як теж це зазвичай буває, так, люди, з якими можна порадитись, дати послухати, і багато кому зайшло. Тому я подумала, що моїм шанувальникам теж це дуже сподобається. І, в принципі, так, на щастя, воно виявилось, тому що, насправді, дуже багато вже отримала позитивних, позитивних відгуків, і дуже класно, мені здається, що це просто пісня без вікової категорії, вона може бути для будь-кого.
Тобто, наскільки я можу підсумувати твої слова, по-своєму, скажімо так, брання в репертуар пісень, які написані не тобою, це певне спроба набуття досвіду якогось, так виходить?
Абсолютно, тобто досвід можна зі всього так черпати, так само, як і від свого авторства або від експерименту, коли ти береш пісні когось авторства. От, але це дуже важливо, щоб відбувся цей меч, щоб ти справді повністю відчув цей трек, аби його виконати якісно і класно, так, щоб це відчувалося щиро.
А що саме тебе безпосередньо настільки вразило в пісні, що ти вирішила, що саме її точно треба брати у свій репертуар?
Перше, це те, що мені, те, що я відзнайшла особисто в цій пісні як меседж про те, що, мені здається, кожній жінці є внутрішня Джульєтта, яка така вперта, бунтівна, і коли вона справді щиро закохана, то вона готова йти, не знаю, цей порив, цей бунт, і ось цим мене теж воно зачепило про те, що, знову ж таки, ця пісня не має якоїсь вікової категорії, тому що чи п'ятнадцять років, чи двадцять, тридцять, сорок, історія, вона може відчутися знайомою, і мені здається, як я сказала до того, в кожній є з нас та Джульєтта, і рано чи пізно вона вийде на волю, от тут питання часу, і хоч один раз в житті там ми мали з нею зустріч. Ось.
Якщо е, я правильно розумію, то це не початкова версія пісні, а попереднє звучання було трошки інше. В чому саме воно відрізнялося?
Так, звісно, якщо порівняти демо-версію треку і зараз фінал, то відрізняються, відрізняються версії, тому що все ж, як, як я не автор, та я була причетна до кожного етапу створення треку, коли ми робили аранжування, чи то робота на студії, звісно. Тому що взагалі мета артиста – це не лише виконати вже готовий твір, це бути причетним до кожного етапу, до усіх деталей, і з цією піснею у мене так і відбулося.
Джульєтта – це ще історія про, скажімо так, незгоду із старшим поколінням, можливо, десь щось вибивання своєї думки. А взагалі, наскільки часто, наскільки близькі для тебе такі теми?
Взагалі, я вважаю, що зараз сучасне суспільство, особливо дівчата, вони перестають зважати на думку своєї мами, все ж таки, що вона вважає, що краще бути для її доньки. І це дуже круто, так не в образу всім мамам, які зараз слухають наш прямий ефір.
Мені подобається цей погляд в сторону мами нашої гості, яка сьогодні теж в нашій студії.
<laughs> Ага. Це такий натяк, знаєш. От, тому що це дуже круто, що дівчата починають відокремлюватися і мати власну думку з приводу цього, з ким потрібно будувати своє життя, так, якого партнера обирати, так само і до чоловіків, до чоловіків таке саме, так риторично. А, от, і тому, а, в принципі, це теж такий меседж пісні, тому що всередині пісні є слова як діалогу з мамою, типу, відпусти до нього маму, і ти наче такий ще залежний, і намагаєшся отримати оцей такий дозвіл від своєї мами, щоб вона вже нарешті тебе відпустила. От, але це, тобто, такий урок, щоб перестати вже це робити і взяти це рішення в свої руки і самі надати собі цього дозволу, типу, кохати.
До речі, цікаво було б дізнатися саме про реакцію. Ти розповідала про фокус-групу.
Угу.
А, наскільки відрізнялася реакція на пісню їх і безпосередньо, коли слухачі почули її?
Я скажу, що, звісно, позитивно, тому що якби моя фокус-група сказала «ні, взагалі, забудь», то ви б, напевно, не почули цієї пісні.
А буває таке?
А, ну, думки бувають різні.
Просто це як там оці от приказки, що художника може образити кожен і подібне, що все-таки стояти якось на своїй думці.
Ну, ну, звісно, потрібно стояти на своїй думці.
Знову ми ж буквально тільки що про це говорили.
Так, так, абсолютно вірно. Добре підмітила. <laughs> От, і взагалі так, але, звісно, ну, тут пощастило, що всі думки, кого я запитувала в своїх, так, кулуарах людей, то всім до вподоби був цей трек, звісно. Але і не виняток, що навіть знайдеться людина, якій не відрезонує цей трек, вона знайде якесь речення і скаже: о Боже, що це за речення? Тобто, ну, це абсолютно нормально, тому що на то і музика є різна і багато, щоб кожен знайшов щось своє. Але всі відгуки наразі, які я отримала, вони позитивні, вони мене тішать, а це найголовніше, коли... І навіть якщо буде щось негативне, це круто, тому що в мене є фідбек від глядачів, і це найкраще, ніж не мати жодної реакції, а отримати і справді оцей коннект, так.
Якщо говорити додатково про Джульєтту, це не тільки а, про ризик, а навіть про відсутність в якомусь плані холодної голови. А в житті ти більш ризикова чи все-таки більше обдумуєш?
Угу. Абсолютно більше обдумаю. Я взагалі, я ця людина, яка буде обдумувати деталі, деталі, розумієш, я підбираю зараз собі таких людей в команду, тому що взагалі за цей час і під час підготовки цього треку у мене відбулось багато змін, і в тому числі зараз в мене змінилась команда, і пісні, зараз теж я намагаюся ще більше експериментувати. І хоч я скажу, що я дуже така аналітик, так люблю детально до всього підходити, але при цьому я і досить гнучка в плані того, щоб щось не боятися робити нове, експериментувати, і це можна побачити, якщо слідуючи моїм пісням.
Ти вже розповідала, і насправді це дуже відчувається в пісні щодо мечу такого а, з, безпосередньо з Максом. А, і як для тебе це а, той якраз а, композитор, той співак, той а, автор пісень, з яким ти продовжила, як взагалі працювалося з ним?
Я хочу сказати, що, на жаль, мені не вдалося бути прям супердотичною до Макса, тому що було як полягало в цьому. Якщо у вас є якісь правочки, напишіть, мені все підходить, це прекрасно взагалі, тому що я ж, ну, все одно я обожнюю теж додавати якісь свої певні корективи. Звісно ж, і в музиці я робила теж їх багато від себе, щоб це було е, моє теж так е, бачення цієї пісні, тому що від мого обличчя цей трек. Але тут у мене не було абсолютно жодних якихось коригувань суто по тексту, тож такого тісного взаємоспрацювання з Максом у мене не відбулося. Але так, я взагалі рада, що я дізналася про Макса і ми е, познайомились. Давайте так. От. Але на майбутнє, я думаю, що всяке може бути, звісно, тому що артистам потрібні талановиті люди, всім потрібні вони, тому потрібно обов'язково буде якось ще заколаборуватися. От.
Ти кажеш, що взагалі не мала ніяких правок щодо тексту, а навіть не було бажання, щоб більше попрацювати, щоб більше обговорити, можливо, знайти той е, еталон, е, навіть подискутувати не хотілося. От, от як знаєш, є люди, які такі, так, для ідеалу тут, мені здається, все нормально, але для ідеалу треба щось змінити.
У мене такий етап, це більше під час процесу запису пісні, розумієш? Тому що всі, з ким, всі, хто знаходиться зі мною е, в кімнаті звукозапису, знають, яка я дотошна до кожного, взагалі до кожної ноти. Я ще не встигла навіть щось заспівати.
Напевно, дуже люблять це.
Дуже, дуже цікаво спостерігати збоку. От, просто ще навіть, знаєш, типу, не почав, не почалась спроба зробити цей тейк, як я вже все, все погано, давайте ще раз. Я відчуваю, що тут треба ще раз прописати. От, тому тут я максимально детально все підходжу до цього.
В релізі зазначається, що фактично з цієї пісні розпочинається етап, новий етап у твоїй творчості. Що саме малося на увазі і чого взагалі очікувати?
Е, ну, насправді, насправді, трішечки е, тако скажу, що ця пісня, це, як я попередньо повторювала, це як продовження експерименту певного, так? А воно в мене дуже часто, <laughs> от, тому що я люблю експериментувати. І ця пісня як поп-музика, і в мене вже є декілька пісень в репертуарі такого стилю, і я хочу продовжити, аби побачити ще більшу реакцію глядачів, чи справді вони все ж таки хочуть такої музики, чи, можливо, щось трішки інакшого. Але зараз, ну, я почала активно працювати, тому що цього літа у мене за багато внутрішніх змін у мене не було релізу так довго часу, і нарешті я рада, що з цієї осені я повернулася до того активного життя, тому що зараз я хочу, не знаю, скільки пісень вже у мене на меті, аби показати глядачам, бо ми працюємо зараз над матеріалами, і вони теж від, відрізняються навіть від цього, що сьогодні ви можете почути, тому, е, ну, новий етап, не знаю, для мене новий етап – це новий день, кожен новий етап. Ось так, давайте. <laughs>
Щодо перерви, мені здається, що крутіше, що за цю перерву. Величезна, як я розумію, кількість напрацьовок, і вже незабаром твої слухачі будуть а, вловлювати нові тейки, нові думки.
Абсолютно. Абсолютно.
А, і, до речі, от якраз і про твої бажання, і про твого слухача.
Так.
Наостанок.
М.
Яку б емоцію, чи ти можеш охарактеризувати її, ти хотіла, щоб слухачі відчули після прослуховування Джульєтти?
Оу. <laughs> Ну, взагалі мені асоціюється ця пісня це з ностальгією певною, того, що має бути, і то, що вже пройшло. Тому що в тебе може бути ностальгія не тільки лише про те, що вже було у тебе минулого, а те, що може на тебе чекати, і ти починаєш собі фантазувати і очікувати це. Тож я хочу, щоб е, всі слухачі, які прослухали трек Джульєтта, вони відчули смак такого бунту, трішки ностальгії і певне відчуття того, що на них щось чекає, чекає щось хороше і справді з хеппі-ендом.
Дякуємо тобі величезне за цю розмову, дякуємо за пісню. От якраз, друзі, невеличкий анонс почули, що незабаром буде більше. Обов'язково чекатимемо, бо дуже цікаво послухати, як змінюєшся, як е, змінюється твоя музика насправді.
Дякую.
Бо от е, коли ми минулого разу зустрічалися, я б сказав, що десь плюс-мінус дві різні людини.
Угу.
І от дуже цікаво, як це все розвивається.
О, окей. Супер.
Друзі, сьогодні про новий трек Джульєтта, про бунтарську цю юність, про прекрасне почуття кохання і невеличкі незгоди із батьками говорили із співачкою SOWA. Дякуємо тобі ще раз величезне.
Дякую вам.
Я, Віктор Самойленко, буду з вами прощатися. Вже виходить, я дивлюсь на Інну Кічуткіну і такі, а, це вже до понеділка, друзі. Тому бажаємо всім гарних вихідних, залишайтеся разом з онлайн-хвилею Радіо Кордон.